Канал Тео Дора. Ой, а що це за машини? Це дуже важливі машини. Вони допомагають людям, коли щось трапилося. Ой-ой! Давай подивимося. Дивись, що це? Що це? Це машина швидкої допомоги. Це швидка допомога. Які кольори має машина швидкої допомоги? Червоний і білий. Правильно! Це білий колір, а це червоний колір. Білий і червоний. Кольори машини швидкої допомоги. Молодець! Хто їде в машині швидкої допомоги? Хто їде в машині? Це лікар. Лікар, що лікує людей. Вірно. Давай пограємо і допоможемо лікарю. Дивись, тут їде швидка допомога. Ой-ой, швидка хоче їхати, але на дорозі затор. На дорозі багато машин. Швидка допомога не може проїхати. Давай допоможемо їй. У швидкої є сирена, яка гучно гудить. Ось так. Віу, віу. Давай разом. Віу, віу, віу. Швидка допомога проїжджає. Молодець. Ой, що тут? Черепаха. Це черепаха. Вона повзе дуже повільно. Швидка допомога не може проїхати. Давай включимо сирену. Включай сирену. Віу, віу, віу. Давай ще раз. Віу, віу, віу. Ось так. Черепаха звільнила дорогу. Швидка допомога може проїхати. Ура! Їдемо далі. Дивись, на дорозі м'яч. Швидка не може проїхати. Давай допоможемо. Кажи віу, віу. Ще раз. Віу, віу, віу. Ура! Ми прибрали м'яч. Їдемо далі. Ой-ой, на дорозі іде пан. Пане, не можна ходити по дорозі. Треба ходити по тротуару.
Давай включимо сирену. Віу, віу, віу. Пане. Віу, віу, віу. Пан перейшов на тротуар. Молодець, пане. Швидка допомога їде далі. Ура! Швидка допомога приїхала, і лікар вилікував малюка. Ти допоміг лікарю. Ти молодець. Малюк тепер здоровий. Ти справжній помічник швидкої допомоги. Розумничка. Машини, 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 колеса, фари, шини, машини у місті, машини на воді, машини допоможуть у будь-якій біді. Дивись, що це? Що це? Це машина поліції. Це поліцейська машина. Які кольори має поліцейська машина? Синій і білий. Вірно. Це синій колір. А це білий колір. Синій і білий. Кольори машини поліції. Молодець! Поліцейська машина теж робить віу, віу, віу. На ній теж є сирена. Давай спробуємо. Віу, віу, віу. Давай разом. Віу, віу, віу. Хто їде в машині поліції? Хто це? В машині поліції їде поліцейський. Поліцейський допомагає людям. Вірно, поліцейський їде містом і допомагає всім, хто потрапив у халепу. Давай йому допоможемо. Поліцейський їде в машині. Він шукає, кому потрібна допомога. Якщо побачиш, кому потрібна допомога, кажи «Стоп!», щоб машина зупинилася і поліцейський допоміг. Кажи «Стоп!». Дивись уважно. Ой-ой, малюк загубив іграшку. Давай допоможемо йому. Кажи «Стоп! Стоп! Молодець! Малюк усміхається і дякує тобі. Ти разом з поліцейським допоміг. Ура! Їдемо далі. Ой, дивись, кошеня на дереві і не може спуститися. Давай допоможемо йому. Кажи «Стоп!», щоб поліцейський зупинився і врятував кошеня. Кажи «Стоп!».
Ура! Кошеня врятоване! Їдемо далі. Ой, дивись, злодій хоче вкрасти велосипед. Давай допоможемо поліцейському, щоб він спіймав злодія. Кажи «Стоп! Стоп!» Чудово! Поліцейський зловив злодія. Злодій не забрав велосипед. Дітки будуть кататися. Ура! Їдемо далі. Ой, песик загубився. Давай допоможемо йому знайти хазяїна. Кажи «Стоп!» Кажи «Стоп!», щоб поліцейський знайшов його хазяїна. Стоп! Ура! Поліцейський знайшов хазяїна. Тепер песик у безпеці і радісний. Ми допомогли поліцейському. Ти справжній помічник поліцейського. Молодець! Машини, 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 колеса, фари, шини, машини у місті, машини на воді, машини допоможуть у будь-якій біді. Дивись, що це? Що це? Це пожежна машина. Це машина пожежної служби. Якого кольору пожежна машина? Пожежна машина червона. Велика червона машина. Червоний колір. Правильно! Пожежна машина теж вміє робити віу, віу, віу. У пожежної машини теж є сирена, і вона робить віу, віу, віу. Давай разом. Віу, віу, віу. Хто їде в машині пожежної служби? Хто це? Це пожежник. Пожежник їде в пожежній машині. Він гасить вогонь. Він перемагає вогонь, щоб нічого не згоріло. Пожежник. Пожежник гасить вогонь. Він сміливий і швидкий. Давай йому допоможемо. У цьому будиночку пожежа. Пожежна машина вже на місці. Але пожежник не бачить, де горить. Давай допоможемо йому знайти вогонь і загасити його. Коли побачиш вогонь, кажи «Вогонь!» І пожежник почне гасити. Дивись уважно. Готовий? Починаємо. Дивись, вогонь у вікні. Кажи «Вогонь!»
Молодець! Вогонь зник. Давай пошукаємо ще. Де ще горить? Ой, знову вогонь. На даху. Кажи швидко. Вогонь. Так, вогонь знову зник. Але це ще не все. Дивись далі. Ой-ой, біля дверей теж горить. Давай допоможемо. Кажи вогонь. Ура! Ще один вогонь зник. Чи немає ще десь вогню? Подивись уважно. Ой, тепер загорілося дерево. Швидше кажи вогонь. Фух, добре впоралися. Але чи все загасили? Давай перевіримо. Дивись, ще трішки горить. Не дамо вогню знову розгорітися. Кажи ще раз. Вогонь! Ура! Ми впоралися! Ми допомогли пожежнику загасити вогонь. Ти справжній помічник пожежника. Молодець!
Машини, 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 колеса, фари, шини, машини у місті, машини на воді, машини допоможуть у будь-якій біді.